Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі люди, здається, народжені для того, щоб керувати? Чому вони завжди в центрі уваги, завжди досягають своїх цілей? Сьогодні ми розкриємо таємницю, яка ховається за числом дев'ятнадцять. Якщо ви народилися дев'ятнадцятого числа, то ви особлива людина. Ви лідер, незалежна особистість, яка не боїться брати на себе відповідальність. Ви людина, яка завжди йде до своєї мети, незважаючи на перешкоди. Але чи знаєте ви, що число дев'ятнадцять має глибоке кармічне значення? Це число пов'язане з вашими минулими життями, з вашими боргами та винагородами. Це число – ключ до вашого справжнього потенціалу. Люди, народжені дев'ятнадцятого числа, мають сильний характер, але вони також можуть бути впертими та імпульсивними. Вони люблять свободу, але іноді можуть бути занадто незалежними. Вони прагнуть до успіху, але можуть бути занадто матеріалістичними. Що ж робити, якщо ви народилися дев'ятнадцятого числа? Як використати свій потенціал наповну? Перш за все, вам потрібно навчитися контролювати свою імпульсивність, не приймайте поспішних рішень, не дійте під впливом емоцій. По-друге, вам потрібно навчитися слухати інших. Не будьте занадто впертими, не відкидайте чужі думки. По-третє, вам потрібно навчитися цінувати не тільки матеріальні блага, але й духовні цінності. Не забувайте про доброту, милосердя та любов. Якщо ви навчитеся контролювати свої слабкості та розвивати свої сильні сторони, ви зможете досягти неймовірного успіху. Ви зможете стати справжнім лідером, який веде за собою людей до світлого майбутнього. Але це ще не все. Число дев'ятнадцять має ще багато таємниць, які ми розкриємо в наступних відео. Також будемо розбирати й інші дати народження. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше про свою карму, про свій потенціал, про своє майбутнє, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Разом ми розкриємо всі таємниці чисел народження.